Люди мешкали на території Чернігова ще за часів неоліту та бронзи. За ранньої доби Чернігів був центром племені сіверян, а з 9 століття увійшов до складу Київської Русі. Уперше Чернігів згадується у літописі під 907 роком. З 9-10 століття і до наших часів збереглися місця поховань князів та бояр.
Ще з дохристиянських часів Чернігів мав тісні зв'язки з європейськими народами. Біля сотні курганів Чернігова належать до скандинавських поховань. Одним з них є Чорна могила. Ми стоїмо на місці, де у 989 році розпочалась європейська історія нашого міста. Саме тут чернігівці прийняли християнство. Прийняття християнства стало визначним поштовхом до соціального, політичного, культурного розвитку нашого міста. Обряд хрещення мешканців нашого міста поставив їх уровень з європейськими народами. Чернігівська земля розпочала активний культурний обмін між передовими державами тодішньої Європи – Візантією та Грецією. Саме на цей час припадає розквіт торговельного шляху із варяг в греки.
З 11 по 13 століття Чернігів був центром Чернігівського князівства. Його першими князями були Мстислав Володимирович, який побудував новий кам'яний княжий двір та почав побудову Спаського собору. Потім Ярослав Мудрий, а згодом трон перейняв його син Святослав, який став родоначальником Чернігівської династії. В XI столітті в Чернігові постало своє єпископство.
Якщо порівняти різні епохи, то зоряний час Чернігова припав на давньоруську добу.
Руїни кам'яних мурів Чернігова свідчать про героїчну, а інколи й трагічну історію нашого міста. За моєю спиною знаходяться два найстародавніших храмів мого міста – Спасо-Преображенський собор та Борисоглібська церква. Побудовані вони в XI столітті за візантійськими кресленнями і допомогою грецьких майстрів. В центральному куполі собора грецькими майстрами був будований сонячний годинник, який вже працює 982 роки.
Наступне піднесення міста пов'язане з українською козацькою державою Гетьманщиною.
Татарська навала на тривалий час перервала зростання Чернігова. З 1353 року місто підпадає під владу Литви, а 1503-го – Москви. Саме тоді збудовано фортецю і розбудовано також передгороддя. Швидке зростання козацтва на Чернігівщині, як і по всій Україні, відбувалося шляхом покозачення представників усіх суспільних верств – шляхти, міщан і селян.
Піднесення життя Чернігова почалося, коли він увійшов до складу козацько-гетьманської держави і став центром Чернігівського полку. На цей час припадає культурний розквіт міста. Воно стає одним з перших культурних центрів України. Культурне відродження міста пов'язане з діяльністю архієпископа Лазаря Барановича, який переніс до міста друкарню, закладену ним у Новгороді Сіверському.
Чернігівські полковники входили до вузького кола впливових лідерів Гетьманщини. Кілька з них досягнуло найвищого уряду гетьмана України, такі як Іван Самойлович, Дем'ян Многогрішний, Павло Полуботок. У гетьмани вибився й один з багаторічних чернігівських полкових писарів Іван Скоропадський.
Діяльність козацьких полковників та козацтва прямо впливала на життя міста, оскільки частина чернігівців належала до козацького стану, а козацька влада взаємодіяла з міською. За нашою спиною будівля 17 століття полкової канцелярії Чернігова.
Саме ця будівля – свідок буремних часів Сіверської землі.
У липні 1651 року у битві під Ріпками загинув перший чернігівський полковник Мартин Небаба.
Військо Радзивіла рушило на Чернігів. Проте новий чернігівський полковник Стефан Подобайло підготувався до цієї зустрічі. Литовці не наважилися на штурм укріплень і пішли на Київ. Наступні кілька років Подобайло вів успішні військові дії, але загинув у 1654 році і похований у Іллінському монастирі.
Наша земля завжди славилася видатними лицарями. У 1706 році наш земляк, наказний гетьман Яків Полуботок, отримав блискучу перемогу в битві під Азовом.
Його брат Йовхим Лизогуб на честь цієї перемоги власним коштом збудував Катеринську церкву, яка вже 300 років славить чернігівське лицарство.
З 1618 року Чернігів переходить під владу Речі Посполитої. У 1635 році він стає головним містом Чернігівського воєводства. 1623 року місто отримає магдебурзьке право, а у 1646 архімандрит Єлецького монастиря Транквіліон збудував тут першу друкарню. В останній третині 17 століття Чернігівський полк брав участь у чигиринських і кримських походах проти турків і татар, штурмах турецьких фортець. Ці військові кампанії принесли чернігівським козакам чималі втрати. Під час одного з чигиринських походів загинуло 287 осіб, але водночас вкрили їх заслуженою славою. Героями військових походів стали чернігівські полковники Василь Дунін-Борковський і Яків Лизогуб.
Швидка урбанізація та формування сучасного міського середовища відбулася в післявоєнні радянські часи.
Щодо новітньої історії, варто лише згадати, що видатним для Чернігова став 2004 рік, коли чернігівські спортсменки Олена Костевич та Наталя Скакун завоювали золоті олімпійські медалі. Разом з відомим баскетболістом Олександром Волковим вони складають трійку чернігівців олімпійських чемпіонів. Також великих успіхів досяг важкоатлет Олександр Пеканов, який входить до числа найсильніших людей планети. У сфері культури Чернігів відомий завдяки своїм музичним та театральним колективам: хор імені Бортнянського, військовий та симфонічні оркестри, ляльковий та молодіжний театр, які радують своїх глядачів високим рівнем виконавчої майстерності. Нещодавно Чернігів визнано екологічно найчистішим містом України. Та все ж, як і раніше, основне багатство міста складає спадок минулих поколінь. Це монументальні споруди 11-13 століть та цивільна архітектура кінця 19-20 століття. Тож залишається сподіватись, що часи політичних і економічних негараздів, культурного і духовного застою минуть, і сучасний європейський Чернігів стане містом, достойним своїх історичних пам'яток.